У Львові пошкоджено один з нових трамваїв «Електрон». Пригода сталася 19 квітня на проспекті Червоної Калини. У львівських пабліках з'явилася фотографія з наслідками зіткнення двох трамваїв. Один з них – новий трамвайний вагон «Електрон», що не так давно вийшов на лінію. Інтернет-видання «Львів Медіа» пише, що «Львів Електротранс» відмовився давати коментарі. Також у патрульній поліції повідомили, що не отримували інформацію про цю подію. Згодом на сторінці у Фейсбуці «Все про електротранспорт Львова» з'явився допис із подробицями. В ньому говориться, що на підйомі від кінцевої зупинки Вернадського у бік вулиці Драгана вагон із бортовим номером 1111 ймовірно застряг на знеструмленій ділянці трамвайно-тролейбусного пересічення. Зазвичай таку проблему вирішують в парі з іншим водієм. Один водій залишається в кабіні, інший на дворі розгальмовує трамвай. Тоді вагон самостійно може відкотитися із знеструмленої ділянки, після чого водій в кабіні має застосувати екстрене гальмування. Та цього разу з невідомих причин вагон не вдалося зупинити, тому він скотився приблизно на 50 метрів донизу, де і стояв електрон. У результаті аварії в електрона фактично знищена вся пластикова частина маски та розбите вітрове скло. Наразі невідомо, чи постраждало якесь обладнання, що знаходилось близько до місця зіткнення, і чи деформувалася рама вагону від сили удару. На щастя, після аварії електрон зміг самотужки дістатися до трамвайного депо, говориться у дописі. Нагадаю, що Львів закупив 10 трамваїв «Електрон» серії Т5Л64. Партію вагонів було придбано за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Сума контракту склала 17,4 мільйони євро.